Друзі, вітаю! Нещодавно бачив в інтернеті, як садять виноград в ось такі лунки. З осені це роблять. Просто береться лоза, просто лоза звичайна, вставляється в лунку, засипається, накривається на зиму і все. І потім весною вже починає рости кущ винограду. Вирішив собі так спробувати. Лунки роблю ось таким мотобуром, десь приблизно 50 см глибину. Виноград Юпітер, кишмиш Юпітер. Він мені дуже подобається, досить невибагливий і дуже смачний сорт. Без кісточок. От, і я вирішив його посадити побільше, щоб він в мене ріс. Відразу скажу, що я не є професіоналом вирощування винограду, тому нічого особливого я вам порадити не можу. Можу тільки сказати те, що виноград є культура, яка потребує дуже гарного догляду. Якщо ви його не маєте коли доглядати, то тоді потрібно садити сорти чи сортоформи, які у вас можуть рости без особливого догляду. От, що я можу порадити? У нас гарно росте кишмиш Юпітер. Ось старенька лоза є, вже обрізана, на зиму буду накривати. От, росте добре Надія Азос. І вже забув, як називається сорт, потрібно подивитися. Кілька сортів. Байконур гарно себе показує. Ну, звичайно, технічні сорти не потребують догляду особливого. От. Для винограду потрібна хороша шпалера. Я ставив ось такі дерев'яні звичайні стовпці з акації першого року. Тобто тимчасово. Вони вже благополучно відстояли 4 роки, їх потрібно буде замінити, тому що це не шпалера, а тільки одна назва. От. Ось так вони виглядають. Вже покривились, поросли лишайником і потрібно їх замінити, поставити, не знаю, металеві досить недешеві, дерев'яні недовговічні, бетонні, не знаю, бетонні було б класно, але Але в бетоні чомусь мені не подобаються. Не знаю, можливо, зроблю дерев'яні. Зроблю, то покажу. Так що таке. Ну ось такі, я ж кажу, такі лунки поробив. Вставляється лоза так, щоб дві бруньки було зверху, одна, друга, решта все в землі. Прикопаю, накрию і подивлюсь. Бачив, я ж кажу, бачив в інтернеті відео, що так роблять. Люди пишуть позитивні відгуки про такий спосіб. Хочу собі спробувати. А ви розказуєте, можливо, у вас які є цікаві варіанти посадку догляду за виноградом. Підписуйтесь на канал, коментуйте, буду дуже вдячний, буду ділитися з вами своїм досвідом вирощування ягідних культур, деяких овочів. Всім всього доброго, до зустрічі!